Єгиптяни прийшли на дільниці. Перед ними стоїть нелегкий вибір: представник поваленого режиму Мубарака або висуванець ісламістського руху «Брати мусульмани». Хоча в громадян є багато претензій до обох кандидатів, вільний вибір вони зроблять, можливо, вперше в своїй історії.
هي لحد دلوقتي طبعا الدنيا ماشية.
Поки що справи йдуть добре, але люди занепокоєні через те, про що говорилося напередодні. Були чутки, що існують ручки із чорнилами, що зникають. Дехто наполягав писати своїми, але є суворе правило користуватися тією ручкою, що в кабінці, сказала представниця дільниці.
موجودة جوه.
إحنا عايزين دولة
Нам потрібна світська країна. Ми не хочемо поєднувати політику з релігією, бо ця суміш вже перегорнула усе догори ногами.
فشلت كل حاجة.
Через принциповий характер голосування та велику кількість протестів в країні підвищені заходи безпеки. За подіями спостерігає кореспондент euronews.
هذه المنافسة بين شفيق ومرسي هي الوجه الآخر للمعركة بين المجلس العسكري ومؤيدي النظام السابق وبين الإسلاميين ومؤيدي الثورة بشكل عام، لكن المعركة لا يبدو أنها ستنتهي بفوز أحد المرشحين.
Конкуренція між Шафіком та Мурсі – це змагання між військовою радою, прихильниками старого режиму та ісламістами, учасниками, прибічниками революції. Тож боротьба триватиме, навіть коли один з кандидатів виграє.
رياض معسعس، euronews، القاهرة.